Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу після поразки у виїзному матчі з Фенербахче стисло прокоментував матч, не відповідаючи при цьому на запитання представників ЗМІ.
Has been a corrida today. Corrida. Corrida.
Сьогодні на полі була корида, а не футбол.
You know what is corrida?
Ви ж знаєте, що таке корида?
Corrida is king. You know what it was ball.
Корида. Краще не проводити цю прес-конференцію. У нас один гравець у шпиталі. У нашого голкіпера пошкоджено коліна, він не симулював.
It's better do not make this conference. I wait. It's better do not make this conference.
Ще в одного гравця отруєння. Мені довелося випускати гравця захисного плану на позицію центр-форварду.
I have one player in the hospital.
Це був не футбол. На європейському рівні так не грають. Дуже багато порушень правил зі сторони Фенербахче, а також симуляцій. Дуже агресивний матч.
Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко отримав важку травму під час поєдинку першого туру групового раунду Ліги Європи проти Фенербахче. Його було замінено на шістдесят сьомій хвилині зустрічі. У Миколи розрив передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба. Гравцеві знадобиться хірургічне втручання. За попередніми прогнозами лікарів, Шапаренко проведе поза грою близько шести місяців. Також травму колінного суглоба під час матчу з турками отримав Георгій Бущан. Воротар провів на полі всі дев'яносто хвилин, проте відчував дискомфорт упродовж поєдинку. За попередніми даними клубних лікарів, у Георгія підозра на травму меніска. Гравцеві знадобиться детальне обстеження. Голкіпер може бути поза грою близько місяця. Стартував продаж квитків на матчі групового раунду Ліги Європи УЄФА. «Динамо» проведе три домашні поєдинки у польському Кракові на стадіоні Кракові імені Йозефа Пілсудського. п'ятнадцятого вересня «Динамо» АЕК, тринадцятого жовтня прийматимемо Рен, а третього листопада на матч відповідь завітає Фенербахче. У продажу наявні квитки на матч з АЕКом, а також абонементи на три матчі. Квитки окремо на матчі з Реном та Фенербахче надійдуть у продаж пізніше. Придбати квитки можна за посиланням після реєстрації на сайті польського оператора. У суботу, десятого вересня, київське «Динамо» Ю дев'ятнадцять проведе матч четвертого туру чемпіонату України серед юнацьких команд. Підопічні Ігоря Костюка прийматимуть футбольний клуб «Львів» на базі у Віті Литовській. Початок зустрічі заплановано на тринадцяту нуль нуль. Пряма трансляція традиційно на клубному каналі «Динамо Київ» у YouTube та телеканалі «Динамо Київ ТВ». У неділю, одинадцятого вересня, жіноча команда проведе матч першого туру чемпіонату України серед жіночих команд, в якому вдома прийматиме «Колос» із Ковалівки. Гра відбудеться на клубній базі «Динамо» у Віті Литовській. Трансляція на клубному каналі «Динамо Київ» у YouTube о шістнадцятій нуль нуль. У цей день, дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, київське «Динамо» в першому матчі за Суперкубок Європи у гостях здолало грізну Баварію. У Мюнхені німці вважалися однозначними фаворитами протистояння, до того ж з обойми «Динамо» вибули кілька основних гравців. Мунтян, Матвієнко та Онищенко не змогли зіграти через травми, а Веремеєв був дискваліфікований.
Blochin gegen Schwarzenbeck.
Та завдяки єдиному і, певно, найвідомішому голу Олега Блохіна динамівці здобули перемогу у першій половині битви за Суперкубок.
So schnell ist er. Nur ein Dynamo-Spieler folgt mit.
Darum allein. Tor! Da haben Sie die Weltklasse dieses Linksaußen gesehen.